На Подільському міському ринку активна фаза капітального ремонту системи водозабезпечення. Роботи на цьому об'єкті вже добігають завершення. Модернізація мережі дозволить покращити якість водопостачання для підприємців ринку та мешканців прилеглих вулиць. Про технічні деталі та хід виконання робіт розповів головний інженер КВ «Подільськводоканал» Юрій Дроган.
Проводимо роботи на міському ринку по заміні ділянки водогону напірного, яка з'єднує у нас водозабір південний з водозабором північний. До цих робіт ми готувалися давно. До цих пір ми вже виконали комплекс робіт. Це була і заміна встановлення додаткових насосів на північному водозаборі, це і заміна засувок. Вже ми замінили власними силами по вулиці Мельниченка ділянку труби в сто п'ятдесят метрів. Зараз ми замінили, продовжуємо ще міняти, ділянку водогону на ринку протяжністю чотириста п'ятдесят метрів. Роботи виконуються за допомогою горизонтально направленого буріння, що дозволяє не розривати, не пошкоджувати асфальтобетонне покриття. Розриваємо тільки ділянками там, де буде заход труби і де вихід труби. Тобто вся інша ділянка залишається нетронутою цілою.
Такий підхід став можливим завдяки спеціалізованій техніці, яка прибула до Подільська з Одеси. Роботи виконуються фірмою «Одеса Спеценерго». Спершу було проведено тендер щодо закупівлі необхідних послуг, а тепер необхідна нам техніка разом із досвідченою командою фахівців працюватиме весь необхідний проміжок часу для виконання ремонтних робіт.
Перед тим, як виконувати ці роботи, ми переключили міський ринок, переключили абонентів для того, щоб вони були забезпечені питною водою. Всі абоненти наші з водою, ніхто не залишився без води, ніхто не постраждав від цих робіт. Незручності відчули тільки відвідувачі ринку та працівники ринку. Вже тиждень ми працюємо. Просимо вибачення за ці незручності, але це вимушена і така необхідність, і це краще, ніж ті прориви, які ми бачили постійно на місцевому ринку. Постійно вимивало асфальт, постійно ми працювали, і ми перестанемо втрачати воду, і вже не буде тих аварій, які були раніше.
Техніка працює точно, швидко та ефективно. Зараз триває завершальний етап прокладання трубопроводу. У Подільськводоканалі запевняють, нова система водопостачання стане більш надійною та довговічною, а отже забезпечить стабільне водопостачання для всієї прилеглої території. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.